Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Секретар РНБО Олексій Данілов на конкретних прикладах пояснив, чому українці вважають, що Росія має зникнути в її сучасному вигляді та в сучасних кордонах. Про це Данілов написав у Фейсбук. Там, де доля України перетинається з Росією, це завжди історія мільйонів жертв, вбивств і страждань. Все, чого торкається Росія, перетворюється на смерть, гниль і бруд, написав секретар РНБО. Так Данілов нагадав, що протягом століть РФ реалізовувала продуману та цілеспрямовану політику нищення України, мови, культури та історії. За його словами, ненависть до всього українського лежить в основі людожерської ідеології руського міру. Так зване остаточне вирішення українського питання – це не що інше, як національна ідея РФ. У свою чергу, вільна та незалежна Україна – це історичний вирок для Росії як країни, держави, імперії, яка не змогла повноцінно стати ні першим, ні другим, ні третім. Мільйони ненароджених українських дітей, ненаписаних книг, непрочитаних віршів, поламані долі, вкрадене минуле і спроби вкрасти наше майбутнє. Тому що Росія – це перша територія всеосяжного рабства і насильства як норми. Друге – домінування покірного людського стада без почуття гідності та самоповаги. Третє – утворення, яке всім своїм існуванням довело, що може жити тільки знаходячись по коліна у своїй або чужій крові. Четверте – те, що не реформується і не лікується. П'яте – рабство як норма, свобода як відхилення. Шосте – еліта в ролі дворових холопів у господаря, без позицій, принципів і гордості. Сьоме – керманичі з психічними розладами, комплексами неповноцінності, манії величі та переслідування. Восьме – поневолені країни народи Кавказу, Сибіру, Уралу, Півдня, Далекого Сходу. Дев'яте – знищені мови і культури колонізованих народів. Стерта з пам'яті історія про спротив колонізації та зросійщенню. Десяте – колективна відповідальність і вина за злочини путінізма проти України, резюмував Данілов. Напередодні Олексій Данілов закликав не спекулювати на темі контрнаступу Збройних сил України. Він зазначив, що інформацію про плани наших військ володіє обмежене коло осіб, тому ніхто точно не скаже, де і як ЗСУ знищуватимуть ворога. Що стосується однієї з найгарячіших точок фронту, міста Бахмут, Данілов заявив, що українські військові тримають оборону і не збираються відступати. Про це секретар РНБО розповів у етері національного телемарафону. За його словами, майбутній контрнаступ ЗСУ багато в чому залежить від темпів та обсягів постачання озброєння. Данілов зазначив, що Україна розробляє свій план з деокупації території, і коли настане слушний час, усі українці побачать результати на власні очі. Ми розуміємо, що якщо найближчим часом у такий самий спосіб, такими самими темпами відбуватимуться постачання зброї, то у нас є свій план, про який на сьогодні невідомо нікому. Коли починають розповідати про цей так званий великий контрнаступ, майте на увазі, що інформацію про цей контрнаступ володіє дуже обмежене коло осіб. Коли і як ви побачите на власні очі, сказав Данілов. Також секретар РНБО наголосив, що місто Бахмут Донецької області є важливим стратегічним пунктом для української армії. Він додав, що військові акцентують на тому, що з цієї ділянки фронту ніхто не має наміру відступати. З 1 серпня 2022 року наші війська обороняють Бахмут. Для нас це важливий стратегічний пункт, і на цьому неодноразово акцентувалося. Коли Йдеться про те, що треба здати, потрібно відійти. Якщо ми так будемо робити, то можемо дуже швидко відійти до наших західних кордонів. На ставці головнокомандувача під керівництвом президента щоразу порушується тема Бахмута. Є питання до військових про стратегію на цьому напрямку, і щоразу військові відповідають, що цю ділянку фронту потрібно обов'язково утримати, щоб решта ділянок фронту не посипалася, і щоб ми могли підготуватися, сказав Данілов. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.